Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, скільки вартує заїхати від автостанції номер два до центральної частини?
Десь біля сімдесяти п'яти гривень.
Скільки?
сімдесяти п'яти гривень.
А чому так дорого?
Ну, все ж дорожчає.
Саме стільки можуть вартувати послуги таксистів після проведення у Львові єврочемпіонату з футболу. За статистикою, вісімдесят відсотків таксоперевізників працюють нелегально. Відтак, до червня дванадцятого року владоможці планують примусити усіх таксистів без винятку вмонтувати у свої автівки лічильники, які рахують вартість поїздки. За відсутність такого електронного пристрою буде передбачено штраф у розмірі тисячі семисот гривень. Таксистів зобов'яжуть обзавестися таксометрами і трьома видами карток. Такі нововведення несе закон, який розробляється в Мінінфраструктури. Незабаром він буде поданий у Кабмін і Верховну Раду. Головна мета закону – легалізувати цей ринок, а значить і захистити пасажирів. Адже сідаючи до легального водія, вони будуть впевнені в безпеці, а якщо щось не так, зможуть поскаржитися. Голова профспілки таксистів України Василь Попик. Таксисти переконані, якщо відповідний закон приймуть, вони змушені будуть піднімати ціни. На думку перевізників, в такому випадку один кілометр шляху має коштувати як літр бензину від восьми до десяти гривень. В іншому випадку вони збанкрутують.
Дорожче, тому що в пробках лічильник щелкає.
Про подорожче, да? А наскільки може подорожчати?
М, Гривень п'ять.
Ну, орієнтовно.
Да.
чотири-п'ять гривень, шість.
Да, да, десь так. Нема роботи.
Нема роботи?
О, дивіться, скільки машин стоїть.
Ну да. А підніметься ціна, і що будете тоді робити?
Будемо шукати іншу.
Мешканці Львова, почувши таку вартість, обурились.
Вже нереально майже буде. То вже практично ніхто не буде користуватися таксі.
Якщо буде таксі дороге, напевно, звичайний транспорт.
Так. Чому?
Тому що це буде <laughs> дешевше, так як я студент, то мені не вигідно їхати на таксі.
Натомість інші кермувальники переконані в протилежному. Ціни на приватне обслуговування і так завищені, більше їх піднімати не можна.
Это фантазия.
А чому?
Если бензин останется, это, эта цена, то как берут сейчас, так и будет.
Це фантазія. Якщо ціна на бензин залишиться незмінною, то залишиться тариф на таксі на тому ж рівні.
Если бензин подорожает, другой вопрос жизни, а так нет.
Якщо ж пальне подорожчає, то інше питання. Подібної думки і Володимир. Водій таксує уже вісім років.
п'ять три. Після коли в районі вільний.
За увесь професійний період у чоловіка було все – від пасажирів на підпитку до неадекватних молодиків. Однак найгіршим вважає зубожілість населення. Порівняно із дві тисячі восьмим роком нині клієнтів вдвічі менше.
Трошки робота впала. Ну, по-перше, бачите, роботи немає у людей. Люди переважно стараються їхати <laughs> автобусами, маршрутками, от, бо дешевше. Не мають грошей. Ну, мені здається, що тарифу поки що міняти не, не потрібно.
Тобто який я, так би.
Таке є, хай поки що так і залишається. Саме головне, щоб ціна на паливо не збільшувалася, не росла.
Голова правління об'єднання «Українське таксі» Леонід Бойко також вважає окремих таксистів справжніми шантажниками. Найбільше не хочуть облаштовувати свої автівки лічильниками так звані бордюрники, які не закріплені за жодною фірмою. Такі недоброзичливці буквально здирають з клієнтів гроші за обидві сторони поїздки, як за одну.
Хвилин десять тому назад я прозвонив в місто Донецьк, де сто відсотків таксистів їздять по лічильникам. Місто Донецьк такий же мільйонний город, як місто Львів. Там на сьогоднішній день, станом на шістнадцяте грудня, п'ять кілометрів проїзду через лічильник встановлюється ціна сімнадцять гривень. Подальше три п'ятдесят кілометрів. В місті Львові з лічильниками, без лічильників за два кілометри просять п'ятнадцять гривень.
Відтак, якщо в дванадцятому році таксі і подорожчає, переконують фахівці, то на одну максимум дві гривні, а лякливих десять гривень за кілометр, найімовірніше, так і залишаться чиєюсь фантазією. Віталій Ковела, Євген Державський, Андрій Дробний. Про тиждень.